У лісі хатинка, в ній мешка ведмідь. Любить він гостей приймати, це усім відоміть. Пиріг він спік медовий, узварчика налив, і кожного зустрів він, як справжній лісовий шеф, шеф, шеф. Ой, приймай, ведмедику, друзів за столом, хай сміється хаточка разом з лісом всім кругом. Танці, жарти, музика, все дзвенить, гуде. У ведмедика сьогодні свято золоте. Прийшла лисичка руденька і зайчик стрип-скок. Їжачок колюченький приніс грибів мішок. Сова принесла казку, що ввечері читать, а білочка дарунки під ялинку стала класть. Ой, приймай, ведмедику, друзів за столом, хай сміється хаточка разом з лісом всім кругом. Танці, жарти, музика, все дзвенить, гуде. У ведмедика сьогодні свято золоте.
Сміються всі, співають, кружляють у танку. Ведмедик рад, радісний, радіє кожному. Бо коли є друзі, тепло у серці є. І справжнє щастя поруч, як поруч ті, хто люблять ще.
Ой, приймай, ведмедику, друзів за столом, хай сміється хаточка разом з лісом всім кругом. Свято дружби вдалось, сонце вигляда, у ведмедика в хатині радість назавжди.